Одна із задач батьків, чому ж вони мають бути так психічно більш-менш стабільними, тому що перший час вони мають переробляти і контейнерувати емоції своїм дітям. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. Тут я багато розповідаю про психологію. І сьогодні поговоримо про замкнене коло безгрошів'я. По-перше, чому людина там опиняється і чи є можливість якось вирватися із цього замкненого кола. Щиро б хотіла, але не можу, тому що просто їй потрібно постійно обробляти купу всякої зайвої інформації. Постійно займається перемиванням цього контейнера. Почну з того, що є таке поняття, як психічний контейнер. Протягом життя щоденно ми якісь емоції, якісь почуття відчуваємо. І така от конструкція, як психічний контейнер, вона не матеріальна, але її наявністю можна багато чого пояснити. Ця конструкція переробляє наші почуття, емоції. І якщо, скажімо, за день ми не змогли переробити ці почуття, емоції, вони на наступний день залишаються в тому контейнері. І для того, щоб наступний день жити з новими емоціями, почуттями, в тому контейнері, просто нема вже місця, бо там залишаються іноді навіть гнити, так, певні почуття і емоції попереднього днів, попередніх років тощо. А іноді буває, що така історія, також не будемо це заперечувати, що, дивіться, це така, знаєте, метафорична тема, так, але вона має місце в психології, це не лише те, що там... Так, я дуже багато власних метафор в своєму каналі тут пропоную, але психічний контейнер – це взагалі така загальноприйнята метафора, яка вже навіть є повноцінним терміном психології. Так от, іноді таке буває, що людина, знаєте, от ми ж народжуємося всі в різних сім'ях, так? І комусь дістається новенький, чистенький, такий, знаєте, екологічний, як то кажуть, зі скла такий контейнер. Миєш його, і він чистенький, гарненький, посушив, все гарненько. А комусь дістається старий пластиковий, в якому там вже щось згнило, зіпсувалося. Просто отакий от достався людині, знаєте, секонд-хенду якогось 1005-го. І таким чином людина постійно, знаєте, їй більше треба кроків робити для того, щоб цей контейнер привести до ладу, щоб в ньому могло щось перероблятися адекватно. Давайте зараз поясню цю метафору. Коли контейнер такий достався пластиковий, який вже запахами там всякими наситився із попередніх там харчів, скажімо, образно, чи сміття, що там було в ньому, по-різному буває. Оці різні емоції, оці різні почуття. Так їх метафорично можна так уявити. І йому щодня треба оцього намивати, з самого ранку починати, потім якось його дезінфікувати, щоб запах той прибрати. Кінцю дня знову ж там вже щось накопичилось, треба ці емоції все це переробити, цей контейнер, так? Потім ще ой-ой-ой, Була якась така крута страва, можна сказати, да, яку в цей контейнер поклали. Тобто, що це значить? Якісь класні стани, щось реально класне було. Але воно, як то кажуть, завонялося трошечки, бо ті стінки контейнера мали не дуже гарний якийсь такий, трошечки зіпсувало той, знаєте, аромат і присмак. І така людина, вона от постійно з таким, знаєте, це ж те почуття меншовартості іноді, про яке кажуть, так? Що от, начебто твій психічний контейнер, він усе псує. Піде така людина в якийсь там вище суспільство, як то кажуть, світський захід, і вона все одно буде відчувати себе якось не так. Оце тому, що цей контейнер, ти туди поклав якусь елітну річ, а в цьому контейнері вона зіпсувалася і вже не той смак, розумієте? Ну, це як, знаєте, це як якісь бриліанти вішати на брудну таку шкіру, яка не милася 3 роки. Звісно, для fashion якоїсь там інсталяції це цікаво може бути, для показу, щось така концепція, але ну, в нормальному житті якось так це не дуже уживається. Тож, а до чого цей контейнер до грошей, спитаєте ви мене? А я вам поясню. Психічний контейнер – це те, що переробляє в людині якісь почуття, емоції. І для того, щоб заробляти гроші, нам необхідно... Дивіться, гроші, вони дійсно в інших людей, так? І ми маємо так якось налагодити свою комунікацію з ними, якось доносити таким чином свою цінність, щоб вони нам давали ці гроші. І зазвичай вони якраз нам дають їх за те, що ми якось переробляємо це у своєму контейнеру. Ми зараз не кажемо, що кожен працює психотерапевтом і своєю психікою працює разом із клієнтами, але коли, наприклад, тобі дали якесь завдання, а тобі треба щось там виконати для людини, не підвести, ти маєш чітко сконцентруватися на цій діяльності. І щоб не було безгрошів'я, ти маєш постійно, регулярно оце робити і постійно нарощувати свої якісь навички, розширювати здатність заробляти, більше задач виконувати, якісніше їх виконувати, з більшою кількістю людей. Але коли в людини постійно всередині клокочуть оті якісь там внутрішні стани, які переробити, ой, а як там що, де виживати, куди йти? Банально, людині, наприклад, от нема де жити, скажімо, так? Ну, вона там буде працювати, але я навіть пам'ятаю, у мене така була історія, коли тільки в Київ приїхала, <laughs> дуже така специфічна бабулька, в якої знімала кімнату, і вона, ну щось, я просто кремом руки помазала і пішла ж на роботу в салон, тоді пам'ятаю. А в неї була така тема, що вона, хоч, ну, якісь такі заморочки особисті, вона дзвонить мені там на роботі, вона каже: Наташка, нахер з хати, Ти кремом мазалася. Я кажу, ну і що? Ну, знаєш, оцей крем, він в стіни впитується. Ти ж розумієш, я ж потім цю квартиру захочу продати, не продам. Якась така маячня, що вона казала, але я тоді, скажімо, режим виживання, нема житла. Я розумію, що як я можу нормально сконцентруватися зараз на роботі, бо мені моя навіжена хазяйка квартири каже: Наташка, повертайся додому терміново, бо я зараз речі твої викидаю, тому що я собі щось навирішувала. І мій психічний контейнер чим був зайнятий той момент? Так, я, звісно, там, ну, допрацювала там якось цей момент, і мені терміново він зайнятий іншим виживанням, да, якимось таким. Тобто мені треба було цей контейнер свій внутрішній, якось щось. Тобто, коли оце постійно якісь проблеми у житті, внутрішні стани якісь об'єктивні там нестачі чогось, всього, то людині дуже важко примножувати гроші, їй дуже важко транслювати стабільність, їй дуже важко сконцентруватися. Проблеми з психічним контейнером, вони якраз дуже часто є причиною того, що людині дуже важко сконцентруватися, сфокусуватися. Ну, тому що от банально, так, от то, що я вам наводила аналогію про пластиковий контейнер, який вже набралося, увібралося багато що від попередніх якихось людей, там якихось запахів. І ти розумієш, що через годину вже цей психічний контейнер, який ти поклав такі чистесенькі, якісь такі гарні, ну так символічно, якусь полуничку, воно вже тхне чимось зайвим, стороннім. Розумієте? І вам потрібно в цей момент викласти кудись, куди це викласти з контейнера. І це така, ну, людина займається не тим, розумієте? Тобто інша людина, в якої гарненький, чистенький контейнер, в якої є там полички, вона не розуміє, як можна не заробляти, наприклад, гроші. Вона не розуміє, як можна не сконцентруватися. А причина саме в цьому психічному контейнері, коли постійно його треба, окей, полуничку то виклали, то ж треба помити той контейнер, посушити, протерти, якось його ароматизувати чи щось, розумієте? І потім знову. І людина робить занадто багато дій, які та інша людина, в якої чистенький такий, ну, такий був контейнер, там скляний якийсь такий екологічний, правильний, вона не зрозуміє. І це поясняє, чому деякі люди кажуть, та ти просто не хочеш заробляти гроші, да, комусь там, наприклад, скажуть. І вони дійсно, вони щиро не розуміють, як. А тій людині, якій вони кажуть, яка також щиро б хотіла, але не може, тому що просто їй потрібно постійно обробляти купу всякої зайвої інформації. І дуже часто така історія зустрічається вже не в контексті грошей. Наприклад, коли батьки, скажімо, вони занадто сильно тривожні, вони постійно і свій контейнер. Одна із задач батьків, так, чому ж вони мають бути так психічно більш-менш стабільними, тому що перший час вони дають свій контейнер своїм дітям, мають переробляти їхні, контейнерувати емоції. Таким чином дитина починає і свій контейнер. Я би сказала так, що Коли батьки можуть контейнерувати отак от емоції дитини певний час, спокійно, все. Тобто вони не зайняті там своїми якимось виживаннями, своїми якимось психічними проблемами, в кого, якщо вони є, або ще чимось, здоров'ям, яке там руйнується, скажімо так, то дитина дочікується, доки, знаєте, я б таку аналогію привела. Пам'ятаєте, я на початку казала, що може бути контейнер такий беушний, від когось там взятий, вже 100 разів помитий, щось там пропитався запахами чи якимись сторонніми неприємними. А може бути чистенький. І насправді для того, щоб дитині дати, отакий, дарувати такий подарунок, такий чистенький, такий скляний екологічний контейнер, треба просто, щоб пройшов час, доки його, можна сказати, символічно виготовлять там на фабриці, ну так, знову ж, метафорично. Має пройти час, а в цей час, там, до 2, там, до 3, до скількись там років, батьки мають контейнерувати емоції дитини. А якщо в батьків нема такої змоги, то що відбувається? Ну, от метафорично, знову ж, якщо пояснити, що відбувається. Вони просто беруть якийсь там секонд-хендовський, або що в них там завалялося, якийсь будь-який контейнер, не отой чистенький, не тому, що вони бажають чогось поганого дитині, а тому, що вони самі не справляються в свій контейнер. Вони беруть хоч якийсь, на який вистачає ресурсу, тому що можна так, знову ж таки, знаєте, таку теорію забабахати, сказати, що чистенький екологічний контейнер зі скла, скляною кришкою, він даються лише тому, хто його не можна купити. Він лише має якось десь там, як, знаєте, як прийти як бонус для дитини, якщо їхні батьки могли контейнерувати попередній час її емоції. І виходить, що вони не могли, вони будь-який проміжний контейнер дали, дитині вже стало простіше. І дитина, вона не готова ще в цей період контейнерувати ці емоції, щось переробляти, так? Бо мали насправді батьки це робити, а вона вчиться якось інтуїтивно, якось бачачи по батькам, і вона вже починає в цей свій такий забруднений, трошки не дуже ідеальний секонд-хендерський контейнер щось там складати, щось отак, і все. І вона не отримала вже того свого гарненького контейнера. І так залишається така травма, можна сказати, оцієї постійної тривожності, наприклад, так? Або того, що треба бути батьками, можна сказати, для своїх батьків. Невже не можна в дорослому віці купити цей контейнер? Так, ви спитаєте мене. Ну, можна, але знову ж таки, після того, як людина дуже потужно усвідомила, почала, зазвичай це в ході психотерапії, іноді це, я ж кажу, завжди, я не Знаєте, не обнуляю здібності людей. Я вважаю, що людина іноді також може самостійно. Це дуже рідкі випадки, але знаю приклади і власний досвід також дуже великий. Протягом всього життя я цим займаюся. Хай інтуїтивно, там певний період життя, дуже тривале, я займалася психотерапією для себе. Так от, людина сама дуже може це зробити. Вона може навчитися не тривожитися зайвий раз. Вона може навчитися концентруватися попри там безгрошів'я, попри виживання. І дійсно з часом купити такий собі дуже-дуже дорого той контейнер, в якому вона буде складати охайненько все. От. Тобто, ще раз хочу наголосити, коли психіка постійно займається якимись проблемами там, виживання, постійне нависання стану безвиході, небезпечності світу, то цей контейнер, він не провітрюється ніколи, не буває пустим. Так, його людина тільки помила, вона одразу туди щось накладає, воно постійно щось там бродить, і людина не відпочиває. Дуже часто, що в людини буває, коли вона усвідомлює, що її контейнер постійно якийсь такий забруднений, якийсь такий, що... І вона навіть, знаєте, може, це ж і з'являється таке відчуття, що я недостойна до цього. Тому що дійсно, ну як я буду свої там бриліанти такі, да, круті, класти в забруднений контейнер, образно кажучи. І до чого тут, знову ж таки, інші люди, інша людина хоче подарувати вам там любов, гроші, що завгодно дати, якусь послугу, а у вас все, у вас фонить, ви зайняті чимось іншим. І замкнене коло безгрошів'я дуже часто якраз і полягає в тому, що людина може мати купу ідей, як щось там зробити, як заробити, як монетизувати себе, як бути цінною для інших. Але просто коли вона фактично в цьому образі постійно займається перемиванням цього контейнера. Розумієте? І ємкість цього контейнера зазвичай дуже маленька, тому що вона ще з дитинства, хоч якусь там їй батьки дали, так? І вона оце постійно цим займається. І дуже часто, <laughs> ну, знаєте, навіть таке буває, коли батьки народжують дітей для того, щоб ті розширили їхній контейнер. Це несвідомо буває дуже часто, але іноді таке, знаєте. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео.